Добрий вечір! З вами Оля Онощенко, сертифікований нутриціолог, тренер, доктор соціальних наук. І в цьому святковому випуску ми поговоримо про те, як максимально насолодитись різдвяними стравами, відпочинком з мінімальним впливом на талію і здоров'я. Я поділюсь лайфхаками щодо їжі, алкоголю і психологічними трюками для управління харчовою поведінкою. Ні для кого не секрет, що набір ваги відбувається через переїдання, і вчені розділяють два типи переїдання. Одне спровоковане середовищем, все стоїть на столі, у відкритому доступі, велика кількість їжі, різноманітність, смачність. В нашій культурі є ще така тема, як закусування, тобто ми не просто сідаємо, вечеряємо, а потім йдемо танцювати, розважатись. А ми сидимо за столом, випиваємо і закусуємо. Довга ніч, ми насправді могли би піти спати, а натомість отримуємо можливість поїсти ще. Паралельно відбувається така емоційна стимуляція, ми втрачаємо увагу до свого тіла, ми втрачаємо уважність до їжі, а також алкогольне сп'яніння теж може спричиняти переїдання. От ті, хто цілий рік сидів на дієтах, обмежував себе, мають більші ризики, так би мовити, зірватись з дієти і переїсти. Особливо, якщо для цього є схильність, є схильність до втрати ваги на дієті, а потім переїдання і набору ваги. І є схильність до втрати контролю за харчовою поведінкою. Тобто, якщо вже їсти щось на Новий рік, то все підряд, згорів сарай, гори й хата. Одразу скажу, що я не засуджую це. В мене в самої були, були проблеми з харчовою поведінкою. Саме тому я і знімаю це відео для того, щоб допомогти всім почувати себе набагато краще впродовж новорічних свят і після них. Давайте тепер розберемо фізіологію, що саме відбувається під час переїдання на новорічні свята, як набирається вага, і щоб ви розуміли велику картину і, покладаючись на це, робили свої власні, інформовані, найкращі для вас рішення. Дуже часто чую в січні жінки, чоловіки кажуть: я набрала, набрав три кіло. Засмучуються. І тут я хочу спитати, а три кілограми чого? Тому що ця дельта, ця різниця у вазі перед святами, після свят складається не тільки з жиру. Ми також набираємо глікоген в м'язи і печінку. Це крахмаль, який використовується для швидкої енергії організму. А для кожного одного граму глікогену нам потрібно три грами води. Тому, якщо ми набрали три, три кілограми і дуже-дуже багато їли, точно знаємо, що от хоча б один кілограм жиру відклався, То решта два кілограми – це буде п'ятсот грамів глікогену. Ми поповнимо запаси його, якщо не будемо рухатися, будемо тільки їсти. І півтора кілограми води, тому що нам треба цей глікоген зберігати. Тому ці два кілограми дуже швидко підуть, як тільки ви повернетеся в свій звичайний режим. Нічого робити навіть і не треба. Через тиждень-два вони підуть. Вам навіть не треба докладати спеціальних зусиль. Якщо вам треба терміново позбутися цього, то є певні трюки, як це зробити, але нащо? Це нормально, що рівень глікогену в тілі коливається разом з водою, нічого страшного тут нема. Я би звертала увагу, увагу саме на оцей один набраний кілограм. І доля цього одного кілограму жиру дуже залежить від обставин. Тут грає роль дуже серйозну генетичний фактор. До когось цей кілограм приклеїться назавжди, якщо не вживати додаткових заходів. А з когось просто сам злетить, і знову нічого не треба буде і робити. Бо є таке поняття, як set point, такий собі ліпостат. Наше тіло буде хотіти повернутись до нашої звичайної нормальної ваги. Про те, як спалити один кілограм жиру, я говорила в попередньому відео. Я, мабуть, дам на нього посилання під відео. А ось що треба, щоб набрати пів кілограми жиру. Ось така інфографіка. Вам треба з'їсти оце все зверху того, що ви зазвичай їсте. Це багато їжі, і це тільки пів кілограму. І мені здається, ця інформація дуже корисна, її треба знати всім. Скидайте родичам, подружкам, друзям, всім, кому це може бути корисно, щоб не було паніки. От я з'їла зайвий тортик сьогодні в різдвяну ніч, або зайву тарілку олів'є, і все пропало. І на наступний день я відчуваю себе на десять кілограмів важчою. А насправді переїсти так сильно, щоб набрати навіть пів кілограми, дуже-дуже важко. Якщо навіть ваги покажуть більше, ви тепер знаєте, що це тільки частково жир, а більше мова йде про глікоген і воду, і в цьому нема нічого страшного. Це натуральні природні коливання. А чому ми все-таки набираємо кілограм або пів кілограми за свята? Тому що доступність їжі, стіл накритий всю ніч, ну, на тридцять перше грудня зазвичай так буває. Їжа смачна, калорійно щільна. Вона нас не дуже насичує, тому що вона не дуже велика по об'єму і не дуже збалансована. Ми відволікаємось від процесу їжі. Тобто можемо не помітити, коли ми вже з'їли достатньо і краще зупинитись. Також ми вживаємо алкоголь і ми втомлюємось. А коли ми втомлені, то знову ж таки нам легше переїсти. Ось графік, який показує сині стовпчики – це пироги, чіпси, Цукерки, вони не дуже насичують. По вертикалі ми бачимо індекс насичення, яке насичення приносить порція продукту. А оранжеві стовпчики – це їжа високобілкова, фрукти, овочі і цільнозернові. І, звичайно, ми такого їмо трошечки менше на Новий рік. Ми не будемо їсти вівсянку або боби. І, звичайно, ми не роботи. В тому, скільки саме жиру ми наберемо, переївши ці три тисячі п'ятсот калорій або сім тисяч, грає роль генетичний елемент, величезну роль. Чийсь організм відреагує на зайву енергію уповільненням, в'ялістю. Тобто, чим більше такі люди їдять, тим менше вони палять. І, звичайно, тоді вони наберуть більше, ніж пів кіло. А хтось відреагує на переїдання пришвидшенням, більшою енергією. Організм захоче спалити зайві калорії. Це підсвідомо відбувається, і, і комусь пощастило, а комусь не пощастило. І просто знайте, що ми всі різні, і любов поїсти, і апетит на сімдесят п'ять відсотків диктуються генами. Тому, якщо ви любите поїсти, не критикуйте себе. І чи справді ми набираємо вагу за свята, чи то все глікогенна вода, справді ми набираємо десь пів кілограми. Ось графік показує, що за свята, за цей зимовий період святкувань, ми набираємо половину тієї ваги, яку набираємо за рік. Ну, звичайно, не всі набирають, це середнє число. Це Америка, але проводили дослідження також в Іспанії і в Німеччині. Дуже схожа картина, тому я думаю, що і для України релевантно. І в середньому ми набираємо пів кіло ваги. І насправді цей, ці півкіло самі по собі не злітають. І ну, подумайте, якщо кожен новий рік переїдати, то через десять років це зайві п'ять кілограмів. Нічого страшного в цьому всьому нема, це все поправимо, але, але неприємно. Тепер обіцяні лайфхаки. Що робити? Хочу вас насамперед познайомити з ідеєю граничного задоволення в харчуванні. Це момент, коли додатковий прийом їжі не приносить задоволення, а може викликати навіть невдоволення чи дискомфорт через переїдання. Це той момент, коли відчуття ситості вже досягло максимуму, а подальше споживання вже не приносить насолоди. Приклад. З'їдаю цукерку. Дуже смачно. З'їдаю другу цукерку. Смачно. З'їдаю третю. Вже так, ну, ну окей. Окей. Четверту з'їдаю, уже відчуваю неприємний присмак у роті. Засолодке, приторне. З'їдаю п'яту і мене вже нудить, в мене вже вуглеводна кома. Вже це точно неприємно. Тобто, якщо ми дійсно хочемо максимально насолодитися процесом, можна зупинитися після другої. І тепер по пунктам, що робити. По-перше, їжте більше білка і клітковини.
Найкращі джерела білка в даному випадку будуть слабосолений або копчений лосось і не дуже жирні види м'яса. Клітковина, солені квашені овочі ідеально. Якщо вони ферментовані і не пастеризовані, це пробіотики і пребіотики два в одному, суперздорова їжа, тільки не переборщіть, якщо не хочете вздуття живота. Фрукти, овочі, горішки – це все теж клітковина, тому звертайте на них увагу, але знову ж таки без фанатізму. Я не очікую, що на столі будуть якісь цільнозернові або бобові, тому їх не рахуємо. Друге. Інтенсивне тренування. За день до або зранку перед застіллям. Це потрібно, щоб виснажити глікоген. Тоді ви підвищите метаболічну гнучкість. Тіло краще використає жири і вуглеводи, а не відкладе все в жир. В результаті менше навантаження на організм. Третє. Прогулянка ввечері. Або танці, або гра, гра в сніжки, якийсь рух. Навіть десять-двадцять хвилин матимуть позитивний вплив. Як це працює? Знижується рівень глікогену в крові без залучення інсуліну. Тому що транспортери глюкози в наших м'язах всмоктують цукор з крові під час скорочень. Наше тіло краще метаболізує ці всі прості вуглеводи, які ми маємо можливість поїсти. Тобто рухайтесь, але спалення калорій не є нашою першочерговою ціллю. Ми саме хочемо підвисити цю метаболічну гнучкість. Ну і, звичайно, ні в якому разі це не покарання за переїдання, це акт турботи про себе. Тобто тренування, рух – це та сама чарівна пігулка, яку ми всі шукаємо. Це не спалювач калорій, а помічник організму для перетравлення і метаболізації смачних страв без шкоди для здоров'я і самопочуття. І це були доказові поради, а тепер порада чисто від мене. А від душі. Не даруйте один одному цукерки, не даруйте один одному коробки цукерок, не несіть солодощі. Включіть фантазію, принесіть щось інше. Ми якось принесли в гості оливкову олію. Гарну оливкову олію в дуже гарній упаковці. Ну, звичайно, іноді це може бути недоречно, але як ідею я вам її закину. Вода. Дуже важливо пити і уникати зневоднення. Як уникнути зневоднення? Орієнтуйтесь на колір сечі. Вона не має темнішати. Якщо вона потемнішала, то ви зневоднені. Ну, мабуть, ви знаєте свій організм, скільки треба пити, не забувайте пити. Алкоголь нас зневоднює швидше, тому раджу пити воду після кожної порції алкоголю. Ну, мені, мабуть, не треба говорити, що безпечна доза, доза алкоголю дорівнює нулю.
Вам, мабуть, краще почути, як не відчувати себе погано на наступний день. І моя відповідь – гідруйтесь, заводнюйтесь, пийте воду з алкоголем, пийте воду, коли прийдете додому, додайте туди електролітів. Це може бути або рожева гімалайська сіль, або купіть в аптеці або спортивному магазині електроліти. І випийте перед сном, якщо у вас було багато алкоголю ввечері. Відчувати ви себе будете набагато краще зранку. Період свят може бути дуже стресовим для тих, хто постійно сидить на дієті, обмежує себе і не дуже довіряє собі з їжею. У вас може бути страх набрати вагу, страх, що переїсте, зірвете, втратите контроль під час їжі, з'їсте зайвого. І все ускладнюється тим, що розмови, зустрічі можуть тригерити емоції, ми можемо відволікатись, втрачати зв'язок з тілом. І одразу скажу, що ви не одні, такі, з такими проблемами стикається дуже багато людей, емоційне переїдання, погані стосунки з їжею, погані стосунки з тілом. І ті люди, які постійно сидять на дієті, особливо вразливі, особливо схильні переїдати під час святкування. І все ускладнюється тим, що розмови, зустрічі з людьми можуть тригерити емоції, можуть викликати емоційне переїдання. Це може статись через те, що вони з'їли зайву цукерку, подумали, ну все, я вже зірвалась з дієти, зірвався, згорів сарай, гори хата, буду їсти все підряд. Це може бути якась емоційна провокація, може ваша тьотя почне говорити про вашу зайву вагу. Алкогольне сп'яніння нам не допомагає контролювати свою харчову поведінку, а також збільшене когнітивне навантаження. Все-таки свята в компаніях, в колі сім'ї – це не зовсім про відпочинок, це може виснажувати. І в умовах доступу до гіперсмачної, гіперкалорійної їжі, звичайно, є всі шанси втратити контроль, зірватись і переїсти. Що ж з цим робити? Справа в тому, що якщо ви йдете на свята з думками «я на дієті», «я з'їм тільки сто грамів олів'є», оці якісь зовнішні видумані обмеження дуже шкідливі. Тобто не моє тіло скаже мені, скільки мені олів'є достатньо, тому що ми ж йому не довіряємо, а якісь зовнішні правила, і дуже часто придумані нами самими з повітря. Ну, або ми там рахуємо калорії. І чим більше ви себе обмежуєте, тим складніше вам буде приймати здорові екологічні рішення на свою користь в моменті. Якщо ви дійсно хочете насолодитись святами, поїсти смачного, але не переїсти, наука з харчової поведінки радить дати собі безумовний дозвіл їсти.
Unconditional permission to eat. Це не означає їсти все, що бачите, а їсти, залишаючись в контакті з собою, уважно прислуховуючись до сигналів тіла щодо голоду і ситості, тобто з турботою про себе і поласувати смачненьким, але так, щоб було добре під час і після їжі, щоб не було вздуття живота, щоб не було важкості. Ну і також дуже добре, коли ви не відчуваєте почуття провини і не плануєте одразу в голові детокс, починаючи з другого січня або п'ятнадцятого січня. Тобто, нащо карати себе двічі, спочатку переїдаючи до дискомфорту, а потім голодуючи, що теж неприємно, некомфортно і важко. Адже можна просто не переїдати в першу чергу. Насолодитись і наїстись до дискомфорту – дві дуже різні речі. А що ж насправді означає слово «безумовний» в цьому терміні, безумовний дозвіл їжі? Це означає їсти без обіцянок, що ви відпрацюєте на біговій доріжці. Без обіцянок, що ви поголодуєте або зробите детокс пізніше. От уявіть, що не буде такої можливості. Уявіть, що детоксів не існує. Або прийняли закон, що всі мають їсти три рази на тиждень збалансовану їжу з нового року. Що ви тоді будете робити, якщо у вас не буде можливості морити себе голодом протягом січня? Ну і дуже важливо, що безумовно це значить без почуття провини або самокритики за будь-що. Наука каже, що чим більше негативних емоцій, направлених на себе, тим важче зупинити переїдання, тим важче контролювати свою харчову поведінку. Тому ставитись до себе тільки з розумінням, тільки з позиції самопідтримки. А як же тоді їсти? Що робити? Чи є якийсь алгоритм, як себе поводити, якщо нема таких навичок? Спокійно собі їсти, слухати тіло в міру. Смачно, але не переїдаючи. Без заборон, але зважаючи на своє тіло, зважаючи на свою енергію, на самопочуття, на добробут. Перед тим, як покласти собі щось на тарілочку, спитайте, чи я точно хочу це з'їсти. Пам'ятайте, що ви не маєте доїдати, якщо не дуже смачно, не дуже приємно. Ви не маєте доїдати, якщо уже є відчуття наповнення шлунку. Ми ж не вороги собі. Ми не хочемо їсти до дискомфорту. Спитайте себе, чи я хочу це з'їсти саме зараз? Чи це щось, що може почекати, коли я зголоднію? Чи можна це відкласти на потім? І якщо б я могла з'їсти це в будь-який день року, який вибір я би тоді зробила? Тобто, чому я зараз готова це в себе запхати, Тільки через те, що потім не буде. Нагадаю про концепцію граничного задоволення від їжі. Перша цукерка найсмачніша, кожна наступна менш і менш смачна, і остання вже не приносить задоволення, а тільки неприємні почуття. На жаль, так не працює з алкоголем. Бо зазвичай на дегустаціях вина з кожним бокалом вино стає все смачніше і смачніше. На цьому все. Всім гарних, спокійних, приємних, теплих святкувань. Я нам всім бажаю перемоги. До зустрічі в новому році.